Привіт! Використай наступну хвилину, щоб зробити паузу. Якщо можеш, закрий очі. Зроби дуже глибокий вдих і повільно видихай. Відчуй своє тіло. Можливо, твої плечі дуже напружені. Можливо, твоя щелепа тримає напругу. Дозволь собі з кожним видохом розслабляти ці частини тіла все більше. Поки ти дихаєш, повторюй ці фрази про себе. Я спокійна. Мене достатньо.